Анно, раді вітати вас сьогодні в нашій студії. Тож, розпочнемо з важливості догляду за шкірою. Чому варто піклуватися про шкіру?
Шкіра стоїть на захисті нашого організму від зовнішніх впливів. Це найбільший орган, який виконує багато функцій, зокрема захисну та естетичну. Ми маємо допомагати їй у цьому, підібравши ефективний домашній догляд, який буде захищати, піклуватися та зберігати баланс, пружність і молодість.
Можливо, ви могли б більш детально розповісти про типи шкіри та особливості догляду за кожним з них.
Так, тип нашої шкіри детермінований генетично. Кількість та активність сальних залоз, їх чутливість до внутрішніх гормональних впливів закладаються ще з народження. Правильно визначити ваш тип шкіри – нормальна, суха, комбінована або жирна – це перший крок до підбору догляду, який підходить саме вам. Спочатку вмийте обличчя і кілька хвилин спостерігайте за його виглядом і відчуттями, без нанесення будь-яких засобів для догляду. Якщо ви не відчуєте дискомфорту, а шкіра виглядає зволоженою, тоді у вас нормальний тип шкіри. Якщо з'явилося відчуття стягнутості, відсутній блиск або жирність, перше за все у вас сухий тип шкіри. Якщо у Т-зоні шкіра жирна, а на щоках більш схильна до сухості, то у вас комбінований тип шкіри. Якщо на шкірі наявний певний блиск, тоді у вас жирний тип шкіри.
Хотілося б більш детальніше розповісти нашим глядачкам про етапи догляду за шкірою: очищення, ексфоліацію, зволоження. У чому важливість правильного і достатнього очищення шкіри?
Очищення обличчя двічі на день за допомогою засобу для вмивання допомагає звільнити шкіру від залишків шкіряного сала, змертвілих клітин і забруднень навколишнього середовища. Очищення необхідно робити навіть після сну із-за відсутності макіяжу. Крім того, засоби догляду за шкірою, такі як зволожувальні креми, краще вбираються чистою шкірою, дозволяючи вам по-справжньому використовувати всі їх переваги та корисні властивості. Вмивання наприкінці дня може допомогти видалити бруд, який накопичився на шкірі впродовж дня, а вмивання на початку дня підготувати шкіру до нанесення макіяжу, створивши, так би мовити, чисте полотно, готове до нанесення будь-яких фарб.
У новій лінійці по догляду за шкірою очищення представлена двома засобами: зволожувальний очищувальним засобом Mary Kay та матуючим очищувальним засобом Mary Kay для комбінованої жирної шкіри. Зволожувальний очищувальний засіб Mary Kay для сухої нормальної шкіри м'яко готує шкіру до наступного етапу вашої рутини.
За допомогою олії соняшника він ефективно видаляє забруднення і жир, не залишаючи відчуття сухості. Матуючий очищувальний засіб Mary Kay для комбінованої жирної шкіри ефективно видаляє забруднення і надлишок жиру, допомагаючи зменшити блиск.
Наступний важливий етап догляду за шкірою – це ексфоліація. Без регулярного відлущування відмерлі клітини можуть накопичуватися на поверхні шкіри, створюючи нерівномірний тон і ороговіння шкіри. Відлущення 2-3 рази на тиждень допоможе видалити відмерлі клітини, що надасть шкірі сяючий вигляд.
Відлущувальний скраб Mary Kay – ніжний перламутровий скраб. Він містить кульки-ексфоліанти, які допомагають відлущити відмерлі клітини шкіри та очистити пори. Наскільки я правильно пам'ятаю, наступний етап після ексфоліації – зволоження.
Так, усе правильно, шкіра на 60% складається з води. Коли шкіра не зволожена належним чином, немає достатньої кількості вологи, вона не може функціонувати якнайкраще. Зморшки стають більш помітними, а також з'являються інші ознаки порушення водного балансу шкіри, такі як нерівність і лущення.
З функцією зволоження чудово впораються зволожувальний засіб Mary Kay для сухої нормальної шкіри та матуючий зволожувальний засіб Mary Kay для комбінованої жирної шкіри. Ці живильні, легкі, нежирні зволожувальні засоби містять антиоксиданти, такі як вітамін Е, і забезпечують шкірі необхідне щоденне зволоження вранці та ввечері за допомогою олії соняшника. Відновлювальний тонік Mary Kay містить антиоксидант і допомагає відновити баланс шкіри, не пересушуючи її. Він не залишає після себе відчуття липкості або сторонніх домішок і допомагає шкірі виглядати здоровою і сяючою. Один з найвідоміших антиоксидантів – вітамін Е, борець з вільними радикалами, який природним чином міститься в шкірі, але з часом його запаси можуть виснажуватися.
І що мені найбільше подобається в наших нових наборах засобів Mary Kay для шкіри, це те, що це універсальні засоби для догляду, які підійдуть усім. Від власниць молодої шкіри до власниць шкіри з проявами віку. Якщо ви не шукаєте засобів, які впливають на вікові зміни, і хочете дбайливо доглядати за своєю шкірою, цей набір базових продуктів саме те, що вам потрібно. Його можна придбати відповідно до вашого типу шкіри.